Лозівським мікрорайонам доведеться пережити нові відключення води. Торік по проспекту Перемоги ремонтники замінили магістральний водогін. Тепер збираються перекладати водопроводи меншого діаметру, які примикають до центральної труби. До кінця травня мешканцям деяких мікрорайонів доведеться потерпіти, кажуть водяники. Однак мережі потрібно замінити. По проспекту будуть укладати новий тротуар. Його комунальники не хочуть перекопувати у разі поривів. Які будинки перші у черзі на відключення, розкаже Ольга Бондаренко.
У сквері афганців техніка копає нові котловани. Водяники розказують, тут збираються замінювати труби.
В рамках проекта реконструкции водовода по проспекту Победы выполняются работы по санации еще водопроводов, которые примыкают к этому отремонтированному водопроводу. На данном участке, на, в сквере афганцев, будет просанировано еще дополнительно больше двухсот метров водопровода, который питает второй, третий, пятый микрорайон.
Два дні піде на підготовку, кажуть водяники, а дванадцятого травня ремонтники почнуть укладати новий трубопровід. Тому цього дня від води відключать вісім багатоповерхівок. Адреси будинків зараз на екрані. Жителів просять запастися водою. У п'ятницю її не буде з восьмої ранку до восьмої вечора. Наступного тижня збираються укладати іще сто сорок метрів труби у бік торгівельного центру, інформують водяники. Вони обіцяють повідомити додатково, коли і які саме будинки відключатимуть. Такі роботи проведуть по усій протяжності магістрального водогону.
Мы планируем эти работы закончить до конца мая. А потом уже начинается активная фаза реконструкции самого проспекта Победы. Это тротуары, лавочки и все прочее.
Саме через благоустрій замінюють всі водопроводи, пояснюють водяники. Вони не хочуть перекопувати відремонтований проспект. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».